Що таке? Куди ми йдемо?
Що? Що, що?
Куди ми йдемо?
Хто?
Ти.
Куди я йду?
Так.
Королева їсти зготувала, і вона надовго дома не затримається.
Та ти казав, що сьогодні понеділок, Свята нікуди не піде.
Бо я її не пускаю. Я як був малий, то мене часто вдома закривали.
Ну, то що,
Що, що ти робиш? А так боїться, я моє. А що значить? Цей
що значить?
грубший брат.
Ну.
А куди ти йдеш?
Слідкуй за сторіс, побачиш.
Не зрозумів нічого.
Що як не? Так говорю дуже, дуже, дуже толково говорю. Слідкуй за сторіс і побачиш.
Ти йдеш
Куди?
на вулицю.
Логічно. Ну як ні?
Ніфіга собі, як екстрасенс, ніфіга собі. Що там вимальовуєш ти? Все нормально, іди, не бійся.
Дай тобі намалюю губи.
Ну що? Ну, ми, ми тут такі губи, як на колоті. Хоча в мене нижня губа, верхня губа якась тоненька. Бо тут в мене, напевно, на губах м'язи самі сильні.
Слухай, ти мужик до мене пристав своїми губами. Мені не все рівно, які в тебе губи, що ти став бубониш мені тут? Я ще такого не чула, став наді мною, губа в нього маленька.
Він хоче, він хоче,
Ти вже не маєш до чого домахатися.
він хоче, щоб ти йому намалював.
Давай, ти зараз намалюєш. Став, впав мені на вуха, йому губи, вже, вже не знаю, що йому розказати.
Ну я тобі хіба так скажу, лікуйся. Ну дуже лікувати треба дитину. А, приправи взяла, то куди йдеш?